Чи будуть повернення чи обмін військовополонених найближчим часом?
Да. Да, будуть невеликими групами, тут якихось дітей повернуть, знову ж таки, тема дітей, за дітей зараз б'ються. Чи то діти, чи то просто як молоді особи, молоді люди. Це перше. Друге, ми не зможемо поки забрати всіх, тому що тут невелика кількість, знову ж таки, от як окремі якісь... От якісь окремі категорії людей, і про них зараз іде битва. Ну, тут не просто домовленості, а тут ніби ми намагаємося вигризти, власне, своїх людей, повернути додому, тому що тут іде якась така активна і дуже агресивна боротьба за наших полонених. Чи повернуться наші військові полонені найближчим часом? Тема з військовими полоненими дуже така нестабільна, недостатньо інформації, неясна інформація, викривлена інформація, ну тобто перекручено, неправдиво, брехливо. Тож немає чіткого розуміння, що насправді відбувається з нашими полоненими. Тому сьогодні я бачу, що йде прояснення, намагання прояснити ту ситуацію та зрозуміти і отримати підтвердження, що ж все ж таки відбувається, хто з них справді живий, хто з них не живий. Ну, от такого масштабу, ну, от такого складу все ж таки йде оці перемовини і битва за це йде. Чи повернуть вони, наша влада, ті, хто за це відповідає, чи зможуть повернути найближчим часом військовополонених? От в невеликій кількості, але повернуть. Тут і мертвих повернуть. Тут хтось молодий і мертві повернуться найближчим часом, на жаль.
Чи приймуть стратегічно важливі рішення на черговому засіданні в форматі «Рамштайн», яке відбудеться наприкінці тижня?
Чи буде на Рамштайн прийнято важливі стратегічні рішення? Да, щось буде, щось ми отримаємо. Як нам до цього ставитися? Давайте так, чи отримаємо ми якісь важливі стратегічні рішення? Отримаємо. Ну, тобто таке відчуття, ніби Рамштайн, ця процедура, це заход цей, нам запропонує якесь чітке, конкретне рішення. Але воно нам капець як не підійде, і ми від нього будемо відбиватися і не дозволяти, аби так саме сталося, тому що все ж таки фінальної крапки ніякої на Рамштайн поставлено не буде. Тож, чим закінчиться ця зустріч? Новими рефлексіями і новим аналізом взагалі пошуку інших варіантів розвитку і завершення. На жаль.
Чи зменшаться обсяги військової допомоги від ЄС через те, що її знову почне надавати США?
Да, зменшаться, бо тут було заявлено, вони не просто зменшаться, вони уповільняться, вони законно, на законних підставах уповільняться. Тож те, про що я вже казала, що зараз на світовому рівні, якщо спостерігати за процесами, які відбуваються в Україні, ми зможемо 100% побачити, ми за долари живемо чи за євро ми живемо, на жаль. І не хочуть вони ділитися одне з одним, а все ж таки зараз відбувається більш домовленість між Штатами і Євросоюзом, як вони будуть нас ділити, як вони будуть домовлятися, аби паралельно співпрацювати та взаємодіяти з нами. Тож чи зменшиться все ж таки? Тут не про зменшення, тут про уповільнення і перегляд умов, зміну умов, за якими ми до цього домовлялися. Тож, але ми все одно щось від них будемо отримувати. Все одно. Те, що вже очікували, те, що вже обіцяли, тобто те, що довго йде, те, що в минулому вже було обіцяно, і ми про це навіть щось підписали. Тобто щось було підписано, і от те, про що підписано, воно ніби уповільниться, але все ж таки дійде до нас.
Чому Дональд Трамп різко змінив свою думку і тепер нібито підтримує надання Україні військової допомоги?
По-перше, на нього натиснула якась жінка, і вона на нього тисне досить агресивно. Це по-перше. По-друге, він кудись йде, тому що тут Дональд Трамп змінює свої переконання, змінює свою реальність на щось нове і інше. Тут дуже схоже на те, що Дональда Трампа захиталась підлога під ним, і якась дуже потужна, розумна жіночка досить агресивно йому повідомила, що краще все ж таки обрати альтернативну стратегію ведення дискусій і підтримувати Україну, бо буде тобі ай-яй-яй. А йому не хочеться ай-яй-яй, тому що йому хочеться втримати те, що він має. Тож тут за допомогою шантажа, погроз і маніпуляції вдалося на Трампа вплинути. От яка <laughs> буде відповідь. Йому не хочеться допомоги України, йому взагалі плювати на ту Україну, але йому так само не хочеться отримати по голові від цієї королеви мечів, яка його тримає за горлянку. Тож це не зміна позиції, це зміна риторики більше, але вона спирається на власні політичні погрози і процеси. Тож і він десь йде.
Чи справді росіяни спеціально обстрілюють Бєлгород, щоб звинуватити потім Україну?
От сказати, що вони обстрілюють Білгород тільки для того, щоб звинуватити Україну, ні. Це все ж таки знову мені показує карта тактики, карта ведення, карта правил і карта відходу. Тож це як можливості якісь додаткові вони для себе цим створюють. І, до речі, не тільки росіяни обстрілюють Білгород, ще звідкись летить, фіг знає звідки.
Чому росіяни знову зосередилися на будівництві фортифікаційних споруд в Криму?
Чому росіяни знову? А мені от мені, знаєте, мені як показувало з самого початку, коли вони там рили оці 70-кілометрові окопи, коли воно ці зуби дракона крізь везли. Мені кожного разу показувало, воно їм не допоможе взагалі. Тактика буде інша, це не знадобиться, це, що вони роблять, це ніби, як знаєте, добре, давайте глянемо, чому вони знову почали активно намагатися створити ілюзію захисту. Да? Ну, тобто ми не сидимо, чекаємо, а ми тут люди працюють, люди в курсі. Давайте так, чому? Імператор перевернутий. Вони знають, що на Крим насувається башта, вони про це знають, тому що їм робити? Вони не можуть просто спостерігати. Ну, тобто це, по-перше, створити видимість, ну, тут карта демонстрації, тут карта, чи дійсно вони вірять в те, що вони зможуть таким чином захиститись від розплати. Ні, це от тут дійсно, тут імператор дає наказ, ну тобто є людина, яка якось бачить цю ситуацію, і просто сидіти без діяльності якось буде тупо занадто. Тож вони якось займають своїх орків, аби створювати оту ілюзію захисту та активної підготовки до безпечного перебування. Тому що ми ж розуміємо, що скоро ж у нас сезон, але сезону не буде, бо щось туди летить з небушка. Тож хай готуються.
Чи відбудеться інавгурація Путіна?
Офіційно про це повідомлять, покажуть, продемонструють. Чи відбудеться сам процес?
Над цим працюють, але знову, от працюють, але працюють по магу. Ну, тобто якось вони намагаються по-новому, по-іншому, аніж прозоро продемонструвати, що це відбулося. Але ми дізнаємося, що це відбулося. Тобто технічно та публічно демонстрація буде. Але назвати це інаугурацією я б не стала, тому що все ж таки карти, які свідчать про, ну, підміна, якась все ж таки йде брехня, підміна та ілюзія. От знаєте, можливо, вони її, тому що тут робота, жінки якісь над цим працюють по магу. Тобто це більше схоже, як на фільм знімають, знаєте. От ми зараз знімемо фільм, і оце ніби, знаєте, там, я не знаю, коли в них інаугурація, але ми знімемо зараз, аби потім щось продемонструвати. Тобто сьогодні щось робиться, аби завтра щось продемонструвати. І це не про сам процес інаугурації як державний, да, чи законодавчий якийсь, а це про ілюзію, про демонстрацію. Тож, аби вплинути на маси. Ну, гештальт закритий якийсь. Все, бачите, ось галочку поставили, інаугурація відбулась, по телеку Скабєєва чи хто там, вони ще живі, не знаю, продемонстрували, показали, але це нічого якось не змінює. Тобто ситуація як була стабільною, вона не змінюється, вона такою і залишається. А, диявол, трійка мечів, очікування, башта. Ілюзія, диявол, брехня, підміна, всі карти, які свідчать про ну, таке, вони всі вийшли. Це по-перше. Чи будуть присутні карта минулого і карта башти, і карта диявола? Ледь вони їх не вклеять з минулого, знаєте, змонтажують з минулих інаугурацій. Чи, ну, я не можу зрозуміти, як. Питають, чи будуть присутні? Кажуть, ні. Але щось продемонструють, щось покажуть. Молодь. От чомусь мені показують велику кількість молоді. Не знаю, як велика кількість молоді пов'язана з інаугурацією Путіна, але чомусь вони тут разом мені тут показані. Ну, будемо спостерігати, дізнаємось.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.